Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Новинки та акційні товари. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Сумка чоловіча на одне плече двісті сорок дев'ять. Якісний шкірзамінник, два відділення. Рюкзак молодіжний, шкірзамінник сто шістдесят дев'ять у трьох кольорах. шістдесят чотири гаманець жіночий, шкірзамінник, є ось таке поєднання чорне з червоним, самий червоний та зелений. Це новинка, гарний якісний гаманець, багато відділень, окреме на копійки, ціна сто дев'яносто дев'ять. Блискучі варіанти по сто дев'ятнадцять, синій, червоний та рожевий. Ось так виглядає всередині. Сумка-бананка червона та чорна, два відділення на змійці, ціна вісімдесят чотири гривні. Ось така спортивна за дев'яносто дев'ять, три відділення має. Обкладинки на паспорт м'які тридцять дев'ять. Сумка на пояс для тренувань прорезинена сто шістдесят дев'ять. Дитяча бананка в паєтках, кольори в асортименті, ціна дев'яносто дев'ять. Візитниця шкірзамінник дев'ятнадцять. Чохол-вкладка силіконова для ай ді-карти дев'ять. шістдесят чотири футляр для окулярів на магніті. Прозорий на кнопці дев'ятнадцять. Сумка дорожня триста п'ятдесят. Ось така червона, має два відділення двісті дев'ятнадцять. Рюкзак туристичний, декілька відділень гарної якості, ціна триста дев'яносто дев'ять. Чорний також триста дев'яносто дев'ять. Сумка господарська складна шістдесят чотири гривні. Сумка жіноча екошкіра, довгий ремінець в комплекті двісті двадцять дев'ять. Ось така м'яка з екошкіри молочного кольору, ключниця чи маленький гаманець двісті сорок дев'ять. Велика сумка чорна на змійці, одне відділення сто двадцять дев'ять.
Сумка поліуретанова, одне відділення на змійці сімдесят чотири гривні. Чоловічі водонепроникні у двох відтінках двісті сімдесят дев'ять. Ось такі варіанти ще є, мають декілька відділень, тканинні двісті сорок дев'ять. Шапка чоловіча на флісі сто сорок дев'ять, шапка-вушанка у коричневому та зеленому відтінку. Дитячі шапки сірий, червоний та темно-синій шістдесят чотири гривні. Ось така шапка за сто шістдесят дев'ять, хорошої якості, склад тканини сто відсотків акрил. Такий варіант також сто шістдесят дев'ять з утепленням. Молочна та синя за сто шістдесят дев'ять. Ніжно-пудрова, виробництво Польща, сто відсотків акрил, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят восьмий, двісті двадцять дев'ять. Дитяча трьохколірна утеплена сто дев'яносто дев'ять. Ось такий ще є варіант за сто дев'яносто дев'ять. Польща, поліестер п'ятдесят п'ятдесят четвертий. двісті сорок дев'ять. Шапки без утеплення на осінь у трьох кольорах. Тапочки чоловічі двісті двадцять дев'ять. Жіночі п'ятдесят дев'ять. Дитячі сто сорок дев'ять. Такі полосаті з пальчиками відкритими у трьох кольорах сто двадцять дев'ять. Капці чобітки жіночі на флісі, штучне хутро двісті сорок дев'ять. Такий варіант також двісті сорок дев'ять і оранжеві двісті сорок дев'ять. Тапочки сто дев'ятнадцять, подушка м'яка, бублик двісті сімдесят дев'ять. Плед євро, мікрофібра два двадцять на два сорок, п'ятсот сорок дев'ять. триста дев'яносто дев'ять ось такі варіанти, сто вісімдесят на два, мікрофібра, фіолетовий, зелений та коричневий. Пряжа для в'язання сто грамова, плюшева шістдесят чотири. Турецька пряжа сто відсотків акрил шістдесят чотири, сто грамів. Ось такий варіант за сорок чотири, також сто грамів. Кольори є в асортименті.
Мотанка тридцять дев'ять, виробництво Туреччина п'ятдесят грамів. Склад тканини сто відсотків акрил. Набір для творчості алмазна мозаїка шістдесят чотири. Набір для вишивання хрестиком дев'ятнадцять гривень. Алмазна мозаїка на круглій рамці. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір для вишивання в килимковій техніці. Є лише один варіант, ціна п'ятдесят дев'ять. Джгут для рукоділля десятиметровий чотири. Блискітки для творчості у баночці дванадцять. Набір гачків для в'язання різного розміру шість штук дев'яносто дев'ять гривень. Набір голок для шиття дев'ять, упаковка двадцять штук. Декоративний дріт тридцять чотири гривні. Стрічка декоративна в паєтках дванадцять. Нитка біжутерна десятиметрова дев'ятнадцять. Блискуча нитка дев'ять гривень. По тридцять чотири чорна та біла нитка один моток. Набір десять штук, кольорових тридцять дев'ять. дев'ять гривень нитка для шиття чорна та біла. Спиці для в'язання бамбукові дві штуки дванадцять. Металеві для в'язання шкарпеток дванадцять гривень. Стрічка липучка дві частини двадцять чотири, чорна та біла. Для рукоділля стрічка вісімнадцятиметрова, кольори в асортименті тридцять дев'ять. Тасьма з орнаментом ціна тридцять чотири гривні. Булавка для в'язання допоміжна чотирнадцять. Набір шпильок англійських на планшеті двадцять дві гривні. Нитка для вишивання хрестиком шість штук упаковка, вісім метрів довжина двадцять чотири. Спиці для в'язання дев'ятнадцять, бамбукові з тросиком тридцять дев'ять. Замок блискавка для одягу дев'ять. Гудзики кольорові дев'ятнадцять. Набір булавок в коробці кольорових двадцять дев'ять. Стрічка декоративна з люрексом двадцять три метри, ціна двадцять дві гривні. Набір помпонів для декорування кольорові чотирнадцять. Резинки для плетіння браслетів дев'ятнадцять. Декоративний джгут з листочками двадцять сім. Набір декору квіти тридцять дев'ять, одна гілочка, шість штук. Стрічка декоративна мереживо чотири гривні один метр.
Набір пластикових застібок дві штуки дванадцять. Карабіни металеві для сумки дві штуки дев'ятнадцять гривень. Лист декоративний, матеріал Ева дев'ятнадцять гривень. І ще ось такий варіант є великий лист, однотонний без блискіток, ціна двадцять дві гривні. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось відео, підпишіться, будь ласка, на канал. На все добре!